Добрий день. Розглянемо е, наступну тему тригонометрії, е, тему формули, е, формули зведення. Е, будь-який кут, е, від якого треба знайти тригонометричну функцію, можна представити в такому вигляді. Е, значить, е, х плюс мінус π на два, де х, значить, це є кути дев'яносто градусів, сто вісімдесят, двісті сімдесят чи триста шістдесят градусів. Значить, формул зведення є багато, але їх дуже просто запам'ятати. Ну, звернемо увагу на наступне, що коли в нас кут є сто вісімдесят, початковий фут, кут, перший кут, тобто кут х, дорівнює сто вісімдесят або π, триста шістдесят або два пі, значить тоді функція початкова не змінюється. Синус, синус, косинус, косинус і так далі. Тільки відрізняється знаком. Відрізняється знаком. Аналогічно, якщо це буде кут дев'яносто градусів пі на два або двісті сімдесят три пі на два, тоді початкова функція змінюється на іншу, на кофункцію кажуть. Тобто синус змінюється на косинус, косинус змінюється на синус, тангенс на котангенс і так, і так далі. Тому встановимо наступне правило. Встановимо наступне правило. Значить, якщо кут, якщо кут е, значить, можна представити у вигляді е, π поділено на два плюс-мінус π поділено, е, плюс-мінус π поділено на два плюс-мінус альфа, або три пі поділено на два плюс-мінус альфа. В такому випадку початкова функція змінюється на е, кофункцію і е, враховуємо знак. І враховуємо знак. Аналогічно, якщо в нас кут можна представити у вигляді π плюс-мінус альфа або два пі плюс-мінус альфа, тоді початкова функція не змінюється і враховуємо знак. Працюємо за таким шляхом. Працюємо таким шляхом. Спочатку встановлюємо чверть, в якій знаходиться кут. Чверть, в якій знаходиться кут. Тоді дивимося за знаком і записуємо, чому дорівнює значення цієї функції. Ну, давайте розглянемо приклад. Наприклад, нам потрібно розглянути, знайти, чому дорівнює косинус π відняти альфа. Значить, цей кут знаходиться в третій, в другій чверті, в другій чверті, косинус в другій чверті має знак мінус. Тому це буде мінус косинус альфа. Тому це буде мінус косинус альфа. Котангенс двісті сімдесят градусів відняти альфа. Це чверть в нас є яка? Чверть є двісті сімдесят, це є дру-, третя чверть. В третій чверті котангенс має знак плюс, має знак плюс, але якщо у нас початкова функція двісті сімдесят градусів, то назва змінюється. Тому це буде тангенс альфа. Це буде тангенс альфа. Це буде тангенс альфа. Е, значить, ще раз нагадую, за яким шляхом маємо працювати при е, застосуванні формул зведення. В першу чергу дивимося, в якій чверті знаходиться кут. Потім згадуємо, який має знак дана функція в цій чверті. А тоді дивимося, чи потрібно назву міняти, чи не потрібно назву міняти. І записуємо результат. І записуємо результат. Потім при розв'язанні вправ ще значить, проаналізуємо це. Ну, наприклад, нам потрібно обчислити, чому дорівнює тангенс триста п'ятнадцять градусів. триста п'ятнадцять градусів можна представити як триста шістдесят відняти сорок п'ять. триста шістдесят відняти сорок п'ять. Кут триста п'ятнадцять градусів – це є кут е, четвертої чверті. Тангенс четвертої чверті має знак мінус. Функція не змінюється, тому це буде мінус тангенс сорок п'яти градусів. Тангенс сорок п'яти градусів дорівнює одиниці, тому це буде мінус один. До речі, можна представити цей кут в іншому вигляді, тобто двісті сімдесят додати сорок п'ять. Тангенс двісті сімдесят градусів додати сорок п'ять градусів. Е, значить, в такому випадку кут все одно належить до четвертої чверті, але в такому випадку в нас функція тангенс зміняється на котангенс. І знак мінус, знак мінус буде для функції тангенс в четвертій чверті. Тому це буде мінус котангенс сорок п'яти градусів. Але котангенс сорок п'яти градусів також дорівнює одиниці. Тому це буде мінус один. Значення е, значить, цієї функції виходить одинаковим. Е, значить, знайдемо, чому дорівнює синус сім пі поділено на шість. Оскільки сім пі поділено на шість можна представити як пі додати пі на шість. Ну, тому що сім цілих, якщо виділити цілу частину, сім цілих сім шостих – це є одна ціла одна шоста. одна ціла і одна шоста. Значить, е, функція π, е, то перший кут дорівнює π, тобто кут х дорівнює π, тому е, це, е, значить, е, назва не змінюється, назва цієї функції не змінюється. Π, π додати π на шість – це є третя чверть. Значить, знак синуса в третій чверті, знак мінус. Значить, тому це буде мінус синус π на шість. Синус π на шість дорівнює одна друга. Синус π на шість дорівнює одна друга. Це видно із таблички. Синус π на шість дорівнює одна друга. Синус π на шість дорівнює одна друга. Значить, тому це буде мінус одна друга або мінус нуль цілих п'ять десятих. Обчислити значення такого, таку, такої функції, значення такої функції від, від кута мінус, значення функції косинус від кута мінус дев'ятсот сорок п'ять градусів. Оскільки функція косинус є парною, тому косинус від мінус дев'ятсот сорок п'ять дорівнює косинус від плюс дев'ятсот сорок п'ять. Але дев'ятсот сорок п'ять градусів – це є двісті двадцять п'ять градусів плюс сімсот двадцять градусів.
Плюс сімсот двадцять градусів. Використовуючи періодичність функції, використовуючи періодичність функції косинус, е, значить, е, записуємо, що, що значення дорівнює косинус двісті двадцять п'ять градусів. Косинус двісті двадцять п'ять градусів, двісті двадцять п'ять градусів можна представити як сто вісімдесят додати сорок п'ять. Тому, е, значить, дивимося так. Е, чверть. Значить, чверть це буде е, третя. Косинус третій чверті має знак мінус, і назва функції не змінюється. Тому це буде що? Мінус косинус сорок п'ять градусів. Ще раз. Е, чверть у нас третя, знак мінус і функція не змінюється. Виходить, що це буде мінус косинус сорок п'ять градусів. Косинус сорок п'ять градусів дорівнює мінус корінь з два поділено на два. Мінус корінь з два поділено на два. Так. Ще раз проаналізуємо ці завдання. Значить, е, е, чверть четверта, е, значить, е, знак мінус, е, назва функції не змінюється. Чверть третя, знак мінус, значення, назва функції не змінюється. Назва функції не змінюється. Так, розглянемо наступне завдання. Спростити вираз. Е, косинус пі, е, альфа відняти пі мінус синус альфа відняти пі поділено на два. Тут доцільно, значить, зробити наступні перетворення. Якщо ми винесемо знак мінус за дужки, отут в тих дужках, тоді ми отримаємо такий вираз, що косинус альфа відняти пі дорівнює косинус пі, косинус від мінус пі мінус альфа. Оскільки функція косинус парна, тоді цей вираз дорівнює косинус пі відняти альфа. Ну, це можна було і зразу так записати. Але е, працюємо знову за правилом, е, за, за тим самим правилом. Тобто що? Чверть у нас е, друга, е, знак косинуса мінус і назва не змінюється. Тому виходить мінус косинус альфа. Значить, е, знайдемо, чому дорівнює синус. Значить, синус, е, значить, е, виносимо мінус за дужки, і функція синус є непарною. Тому це буде мінус синус пі поділено на два відняти альфа. І так, е, мінус переписуємо, мінус переписуємо, чверть буде перша, чверть буде перша, знак додатній, знак додатній, і назва функції міняється на іншу. Тому виходить, що це буде мінус косинус альфа. Мінус косинус альфа. Коли підставити ті значення в початкове, початковий вираз, то ми отримаємо, що це буде мінус косинус альфа, мінус, а замість синус альфа відняти пі на два ставимо мінус косинус альфа. І е, бачимо, коли розкриємо дужки, то ми отримаємо, що це буде мінус косинус альфа плюс косинус альфа. Тобто результат дорівнює нулю. Значення дорівнює нулю.
Довести, що синус альфа додати два, альфа додати бета поділено на два дорівнює косинус гамма на два. Якщо альфа, бета, гамма – це є кути трикутника. Це є кути трикутника. Ну, спочатку е, використаємо властивість, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, тобто в нашому випадку пі. В нашому випадку пі. Отже, якщо ми гамма перенесемо в праву частину, отримаємо, що альфа додати бета дорівнює пі відняти гамма. Підставимо значення, тобто що е, синус альфа додати бета поділено на два дорівнює. Е, тут можна, е, значить, пі відняти гамма поділити на два, можна розкрити дужки, тобто поділити почленно. Значить, пі поділити на два, відняти гамма поділено на два. Гамма поділено на два. Тому отримаємо, що це дорівнює синус пі поділено на два відняти гамма поділено на два. Е, працюємо за тим самим правилом. Значить, тобто, е, значить, чверть. Чверть це буде перша, знак буде додатній, функція, назва функції змінюється. Тому це буде косинус гамма поділено на два. Косинус, косинус гамма поділено на два. Тобто те, що потрібно довести. Е, так, е, розв'яжемо усно завдання. Це дорівнює е, чверть перша, е, значить, знак плюс, назва функції змінюється. Тому це буде косинус альфа. Е, чверть друга, знак тангенса мінус, значить, то треба якось цілий час. Так, дивіться, значить, е, чверть друга, знак тангенса мінус, знак тангенса мінус, що далі? Знак тангенса мінус, е, і, е, значить, міняється на і, назва функції змінюється. Тому виходить, це буде мінус котангенс альфа. Третє завдання. Е, чверть е, друга, знак котангенса мінус, і, і назва функції не змінюється. Тому це буде мінус е, котангенс альфа. Е, значить, е, наступна вправа. Е, значить, чверть буде третя. Е, значить, чверть третя, знак мінус, е, назва функції не змінюється. Тому це буде мінус косинус альфа. Е, косинус двісті сімдесят градусів відняти альфа. Е, чверть буде третя, знак косинуса від'ємний, і назва функції змінюється. Тому це буде мінус синус альфа. Чверть четверта, чверть четверта, знак функції синус четвертій четвертій мінус, і назва функції змінюється на іншу. Тому це буде мінус косинус альфа.
Мінус косинус альфа. Так, аналогічно спростимо е, значення таких е, виразів. Синус сто вісімдесят градусів, сто вісімдесят два градуси. Тобто це буде синус сто вісімдесят градусів додати два градуси. Е, значить, знову застосовуємо формули зведення. Е, чверть е, третя, знак синуса е, від'ємний, мінус, і функція не міняється. Тому це буде мінус синус два градуси. двісті сімнадцять градусів. Це є, е, значить, сто вісімдесят додати е, тридцять сім градусів. сто вісімдесят градусів додати тридцять сім градусів. Чверть е, третя, е, значить, знак косинуса мінус, е, функція не, назва функції не змінюється. Тому це буде мінус косинус тридцять сім градусів. Ну і так далі. І так далі. Тут, де від'ємні значення, треба скористатися парністю, непарністю функції. Ну, припустимо, тангенс від мінус двісті двадцять сім градусів. Функція тангенс є непарна, тому це буде мінус тангенс двісті двадцять сім градусів. Кут знаходиться в третій чверті. Кут знаходиться в третій чверті, тому знак функції тангенс в третій чверті додатній, і назва функції не змінюється. сто вісімдесят додати сорок сім, значить, таким чином це буде двісті двадцять сім градусів, це сто вісімдесят додати двісті сорок сім, тому це буде дорівнювати мінус тангенс сорок сім градусів. Е, обчислити, значить, тангенс сто тридцять п'ять градусів. Ну, це все робиться аналогічно. Це все робиться аналогічно. Е, наприклад, треба розв'язати таке завдання. Косинус альфа відняти три пі поділено на два. Косинус альфа, значить, три пі поділено на два. Е, стоп. Значить, якщо в нас, якщо скористатися парністю функції, то е, косинус альфа відняти три пі на два дорівнює, е, дорівнює косинус три пі поділено на два відняти альфа. Ну і працюємо за тим самим правилом. Чверть буде в нас три пі на два відняти, це буде третя чверть, знак косинуса там знак мінус, і функція міняється на протилежну. Тому це буде мінус косинус альфа. Е, значить, е, так само ж тут, якщо обміняти місцями альфа і два пі, е, то функція синус є непарною, то вийде так, що це буде мінус два пі відняти альфа. Е, значить, два пі відняти альфа – це четвер-, четверта чверть. Синус четвертої чверті має знак мінус, і тут вже один мінус є, мінус мінус буде плюс, тому буде в нас синус, просто плюс синус альфа.
Просто плюс синус альфа. Котангенс альфа відняти пі на два. Коли поміняти місцями, то вийде, що а функція котангенс є непарна, то вийде, що це буде дорівнювати мінус котангенс пі поділено на два відняти альфа. Пі поділено на два відняти альфа – це є перша чверть. Котангенс першій чверті має знак плюс і змінюється на назва функції змінюється на протилежну. Тому це дорівнює мінус, мінус котангенс альфа. Так. Дано, значить, дано, значить, синус альфа дорівнює нуль цілих шість десятих. Треба обчислити, чому дорівнює косинус три пі поділено на два відняти альфа. Працюємо за тим самим правилом. Значить, тобто косинус, е, значить, е, чверть у нас є третя, косинус має в третій чверті знак мінус, е, знак мінус, значить, і функції, і назва функції змінюється. Тому це буде мінус, це значення цього виразу, це буде мінус синус альфа, тобто буде мінус нуль цілих шість десятих. Мінус нуль цілих шість десятих. Аналогічно можна провести спрощення і значить, цього другого виразу. Значить, тому отримаємо, що це буде дорівнювати мінус нуль цілих вісім десятих. Розв'яжіть самостійно такі завдання. Розв'яжіть самостійно такі завдання. Сідай. Так, а, я запишу відео. Ну, а як я?